Наступна гра розпочалася на черзі перша ліга із заявками.
Знайомимося.
Міст Тім. Два голкіпери заявлені. Номер перший Григорій Воробйов. Він розпочинає. Номер 22-й Кирило Лук'янченко, 19-й Ярослав Решетняк, 14-й Сергій Шевчук, 11-й Ігор Зайцев.
Перший знає.
Тим часом гол у ворота Легіона. Міст Тім відкриває рахунок і забиває свій дебютний гол за Міст Тім Євгеній Роска. Євгеній Роска відкриває рахунок у цьому матчі на вже другій хвилині. Пропускає колектив Легіон. Закінчимо із номер Легіона Сергій Шевчук, 11-й Ігор Зайцев, 13-й Микита Шульга, 8-й Роман Захарченко.
13-й заяв.
Міст Тім фінішував за крок від трійки лідерів. Команда фінішувала четвертою. Попри те, що демонструвала досить яскраву гру, забивала доволі багато голів, але результат не завжди приходив, і саме це
У топ-3.
поступився своїм місцем у топ-3. Міст в минулому сезоні таким колективом виступала у другій лізі, але фінішувала серед трійки лідерів.
Минулого сезону
Відповідно, і Легіон піднявся в лігу першу. Гордієнко вкинув на Лук'янченка. Кирило Лук'янченко протягнув, віддав. Точно цього разу Захарченко не виходить на місці.
Дієнка з ударом.
Чи відразу вдасться зустрічну атаку організувати? Зайцев проходить передачу на партнера. Той залишав Сергій Шевчук. Усенко. Усенко. Оступився. Боротьба за м'яч. І м'яч у 22-го номера Легіона Лук'янченка. Нестеренко зустрічає Кирила Лук'янченка. Уже і Усенко вступає у відбір. У двох нема фолу, хитає рефері головою, не фіксуючи порушення правил проти Нестеренка. А тут уже є фол. І він до пасиву ФК Міст Тім. І також Раф виписує гірчишника гравцеві.
І Лук'янченко пробиває в дальній кут. Зайцева Ігор. Сергій Шевчук втратив м'яч на власній половині. Нестеренко. Є Жох і на нього передача. Жоха випередив Ігор Зайцев. Екватор. Першої 20 хвилинки по сигналу. За бокової Міст розігрує Жох з лівої. Кутовий. Вдається здобути. Шевчук. Його передача центром. Астахов. Вище воріт. Пробиває. Лавренюк. І знову голкіпер. Знаходить зараз Романа Захарченка. Той далі через передачу продовжити не зумів. Контрвипад через довгий пас вибігає. Випередив Захарченка. Переведення на Лавренюка. Лавренюк. Відбирає м'яча у нього Шульга. Буде відкладати. Простріл. Воробйов. Зграв голкіпер, Міст вдало. І ще один контрвипад. Передача на Лавренюка. Василь забиває. Обігрує цього разу він голкіпера Гордієнка і вражає вже порожні незахищені ворота. 2-0, 2-0. Василь Лавренюк подвоїв перевагу ФК Міст Тім. Цікаво, чи буде він таким же результативним, як і в... Ще один аут буде. Шульга. Верхова передача, скидка головою від Астахова. Мельник. Нестеренко знову атакує, виборює м'яча Микита Шульга. Шульзі жовта. І Нестеренко також. Захарченко встигає спрямувати до центрального кола. Міст м'яча перехоплює Усенко. Його удар. Гордієнко. М'яча накриває голкіпер. Нестеренко. І проти Мельника, і проти Нестеренка діяв 19-й номер. Легіон, як бачимо, проти обох успішно. Прострільна передача від десятка Міст. Сидоренко вибивав. А зараз на кутовий вже м'яч вилітає. Шульга. Шульга знову, Шульга в штрафному майданчику. Гол забиває Микита Шульга. 18-та хвилина. ФК Легіон відквитав один м'яч. 2-1 на табло. Тепер уже 2-1. Нестеренко. Сидоренко. Мельник. Гордієнко. Його вкидання. Головою Усенко. Нестеренко.
Лунає свисток арбітра і фол. Усенко на дальню прострілює. Буде ще один кутовий. Виголошує рефері вже на дальню готувати та розіграти цей стандарт є в команди Дениса Мельника. І на Усенка передача. Він піймав з льоту на свою праву, пробив, зреагував голкіпер. Гол плюс пас у складі номінальних господарів оформили Василь Лавренюк та Євгеній Роска. Міст Тім лідирував. Пригальмовує восьмий номер. Проти нього два суперники. Лавренюк відібрав. Лавренюк м'яч під лівою. Сейвить Гордієнко. А в першому таймі кілька разів у першому таймі не зумів переграти Гордієнка Лавренюк. Зараз він зробив це вже вдруге. Рахунок 3-1. Василь Лавренюк робить дубль. Схоже таки, уже точно знайшов Реся Шевчук. Низом передача і Астахов відгукнувся. Тут іще Решетняк. Відразу ж забрав Гордієнко, голкіпер Легіона до рук. Астахов. Його передача не проходить. Зараз гол. Гол забиває Легіон, п'ята хвилина другого тайму. Рахунок 3-2. Знову колектив Валентина Шевченка зменшує розрив на табло до одного взяття воріт. Робив це Шульга, робить це і Шевчук. 3-2. Микита Шульга. Микита Шульга. Перехопив Нестеренко. Він розганяє, пробиває, забиває Андрій Нестеренко. Хороший м'яч від Андрія Нестеренка. Він собі сам створив це взяття воріт. Він спершу попіклувався про суперника, м'яча виборов, а згодом і розігнав цю атаку самотужки. Атаку, яка стала гольовою, повз голкіпера м'яча розігрує для Легіону. Артур Астахов. Чіпляється 22-й номер від Захарченка. Легіон. Третє забиває, рахунок 4-3. Восьма хвилина другого тайму. 4-3.
В атаці. 10-та хвилина по перерві розпочалася. Зараз рата від Артура Астахова. Віктор Жох покотив Нестеренко. Нестеренко ближній кут. Єнко забрав у руки. Легіон відповідає Артур Астахов. Його удар по воротах. Вкидатиме Андрій від партнера по команді. М'яч у місті. Лавренюк. Лавренюк. Робить хет-трик Василь Лавренюк. 5-3 рахунок. 5-3. Лавренюк. І після цього взяття воріт уже остаточно ми можемо констатувати, що зі стартом нового сезону Василь Лавренюк у складі своєї команди Міст Тім знайшов свого, силували дуже багато взяттів воріт. А в цьому поєдинку, схоже, ми бачимо від пари. Притримував м'яча. Швидко як м'яч повертається до Міст Тімі. Голкіпер Гордієнко зараз уже забрав. Тут не переграда Лавренюку стража воріт колективу Легіон. Легіон в атаці. На дальню прострільна передача. Грає зараз голкіпер Андрій Рудь. Шевченко. Поперечний пас, простріл від Лук'янченка. Лавренюк відбирає в Астахова. Вихід віч-навіч. Гордієнко знову і вибиває там ледь не з лінії Артур Астахов. Кутовий буде для Міст Тім. Лавренюк низ. Забрав Гордієнко. Шевчук. Шевчук. Шевчук і ще одного прибрав. Але голкіпер. І зараз вільний удар. Астахов і Шевчук біля м'яча. Скидає, пробиває Шевчук. І рефері вказує на центральне коло Сергій Шевчук. Сергій Шевчук забиває четвертий м'яч колективу Легіон. 5-4. Ну от знову. Лише згадали про те, що кілька разів Легіон вже зменшував різницю на табло до мінімальної. І знову з'являється вимушено Григорій Воробйов. Ушкодження зазнає Андрій Рудь. Момент може бути зараз. Гол від Легіона. 5-5. 5-5. 18-та хвилина. 5-5. 18-та хвилина другого тайму.
Дуже результативна гра, і яку ж волю демонструє Легіон впродовж цього матчу. Слав Решетняк. Він є автором дублю. Ще Сергій Шевчук двічі. Ну, але сьогодні хочеться в першу чергу відзначати все-таки Ярослава Решетняка. Передача, Шульга перехопив. Микита Шульга. Теж сьогодні він забивав. Микита Шульга, м'яч під лівою, удар у ближній кут. І Григорій Воробйов на кутовий. Лавренюк. М'яч у нього під лівою. Василь віддає на Роску. Роска на третього. Друзі, заключні 10 закінчилося часу в цьому матчі. Міст в атаці. Богдан Чирка. Богдан Чирка. Гордієнко відсейвив. Гордієнко, Легіон ще сподіватиметься на зустрічну атаку, але часу вже нема на цю атаку. 5-5. Гра завершилася із таким рахунком. 5-5 грають між собою Міст Тім і ФК Легіон.